Що, хочу почати з заяви Юлії Тимошенко. Вона висловила свою думку, що завершення війни планується на кінець травня. Каже, що це міжнародні плани. По-перше, для чого вона таке каже? По-друге, звідки в неї така впевненість, звідки, звідки в неї така інформація?
Це пані Юлія Тимошенко втрапляє в ту саму халепу, в яку втрапляв, втрапляв і втрапляє а, Арестович, і в яку втрапив і продовжує втрапляти Гордон. Є інформація, інформацію зливають, в колах блукають, в кулуарних слухи, але плани не означає реалізація. От у чому проблема. І от реалізація хромає. Плани дійсно є. Ставки дійсно на те, щоб в травні е, зробити вже якусь там е, тиху цю всю історію, типу необстрільну звідти, вже закінчення. Да, воно там в планах дійсно фігурує. І це ж відкрита інформація достатньо. Трамп з його ста днями, ці всі перемови, оця вся, ну, коротше. А пані Юлія Тимошенко транслює чутки, злиті чутки. От тільки проблема полягає, я ж кажу, у тому, що плани не означає їх реалізація в ці терміни. Бо на цьому погорів свого часу Арестович, коли він е, не безпідставно казав про два-три тижні, місяць, тому що був впевнений, що буде е, Будапешт, ну, в, тьфу, Будапешт, цей, Турція, Стамбул, щоб він був впевнений, що буде Стамбул, а Стамбул не стався. На цьому погорів пан Гордон, якого запевнили, що буде перемовний процес. І він був, от тільки в ньому не домовилися. І зараз на цьому горить пані Юлія Тимошенко, яка знає плани, вони та є, але плани не дорівнює реалізація. От у чому, от у чому прикол. Америка в курсі того, як планується внедрення пані Тимошенко і пана Порошенко в Укра... знову в політичний український простір, але Тимошенко в мене як фігурувала е, кандидатурою, яка має відтягнути для когось голоси. От так вона в мене і фігурує. Це не зовсім про кандидата, який здатен набрати потрібну кількість голосів.
Про мито Трампа. Як це все вплине на світ і, зокрема, на Україну, ці його митні історії?
Нема в мене там цензурної мови, яку нам не заблокує YouTube. Просто, типу, це вже, знаєте, історична історія того, що а, світ катиться отуди, от о, просто срака повна. А як воно випадало? Воно випадало, що качати буде точно до кінця місяця. Будемо мати деякі підйоми, різкі спади ще, тобто може біржа може вирівнятися, наче з'явиться, знаєте, така надія, що о, наче стабілізувалася, біржа почала набирати а, а, да, якісь гроші, а не тільки втрачати ставки і гроші, але знову потім різкий спад і піке. А, от, а, це поколихає весь світ, нас, в тому числі нас трухоне, воно, ну, воно видно, що, коротше, буде така амплітуда, але не настільки сильно, щоб зовсім крах. Ні, ми ще хоч якось на плаву, але трухане, і, скоріше за все, і там з курсом буде скачок, його видно, і З приводу, я давала пораду, нікуди поки не дівайте гроші, ну, я маю на увазі, давайте якось, ну, не, не, не треба їх там вкладати прям грандіозно під час не зовсім стабільної економічної ситуації. Коротше, дуже розумно розпоряджайтеся грошима, поки воно не стабілізується. У нас що? У нас, да, певна дефіцитна історія. Це, по-перше, пов'язано із тим, що колихне світ, а значить деякі, деяка допомога Україні грошова може тормознутися або бути в меншому обсязі, або ця вся історія, поки не вирівняє ринок загалом всесвітній. Другий момент пов'язаний із, в принципі, перерозподілом ринку, виростанням цін, надходженням тих або інших матеріалів. Ну, коротше, тобто тут воно все одно, воно так або інакше нас, ну, нас зачепить. Да? Не так катастрофічно, як е, іншу кількість держав, але все одно, не у мене, на жаль.
Як надовго це може розтягнутися, оці всі колихання?
Ну, до, до кінця, до кінця місяця приблизно.
До
Те, що зараз видно, це, да, до кінця цього місяця ми ще будемо мати ніфіга незрозумілу, нестабільну позицію.
місяця.
Далі хоч щось понятненько стане.
А те, що вартість нафти впала зараз до найнижчого рівня, якось це на економіку Кремля вплине? От трошки хочеться, щоб його обвалилася ця економіка зовсім.
Воно вже впливає. А, во, ні, в, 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 воно вже впливає, і воно не може не вплинути навіть не із-за нафти. Китай. Основний постачальник Китай. А Китай зараз з біржами і грошима в сраці. Іран, якому не до допомоги Росії. Тобто тут велике комбо. А, і о, оця вся тіньова історія, тобто страждають ті країни, які є напівсоюзниками або прямими союзниками Р Ф, і страждають дуже сильно. А це нам на руку.
Угу. Оця історія між е, Китаєм і С Ш А з митами, е, як вона закінчиться? Що між ними, які будуть е, стосунки? Бо Трамп на Китай наклав найбільше мито, Китай на С Ш А наклав.
У, тут прям поки це загострення і буквальна війна. Ну, економічного характеру, але це буквальна війна, буквальна війна.
Економічна війна. Мгм.
І щось воно, <laughs> воно поки не легше є вообще. Що то, коротше, якийсь, якийсь треш. Якийсь повний треш. М-м. Дев'ятка мечів для всіх, і поки в перспективі це ще махання палками. Я поки тут, от зараз, на найближчі там тижні, ну, мабуть, навіть місяць, якщо не більше, я щось полегшення цієї ситуації не бачу.
Угу. Тобто і тим, і тим, і С Ш А, і Китаю буде
М, да, так воно, ну, неможливо в глобалізмі ввести мита на якусь державу і не постраждати від власних мит.
самому.
Ну, типу, один із, не пам'ятаю, хтось із чуваків якихось, можливо, навіть, на жаль, руснявий, приводив дуже, дуже зрозумілий приклад, що відбувається.
Претензія Трампа виглядає наступним чином. Він е, обурений тим фактом, що він, е, у нього, як у пекаря, мельник, в якого він купує е, зерно та муку, купляє менше піроженок, понімаєте? От, от це отак от. Я в тебе купую десять тонн муки, а ти в мене купля, купляєш п'ять тортів.
Угу.
Надо тебе обложити санкціями. Так хто із цього постраждає більше? Ти як виробник тортів? Чи мельник, який знає, де куди продати свою муку? Ну, от, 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 бідося, от у цьому.
Типу, кому ти гірше зробив, да?
Да, да, да. А там, ну, а китайський товарообіг, і він не тільки ну, Америки стосується. Це ж означає, що в цілому зараз Китай так націлений на торги з Європою, а тут Європу раком ставлять. Ну, коротше, ну, у нас глобальний переділ міра.
Типу, Трампу не подобаються обстріли росіян. Чи, чи може він якось натиснути на Путіна?
Угу.
Що наче ж то ми б домовилися з тобою, що ти не будеш стріляти, а ти мене не слухаєш.
Там уже неодноразово випадає і в мене, і в багатьох майстрів, що вони таки поб'ють горщики з Путіним.
Угу.
Ну, поб'ють вони горщики з Путіним. А, і буквально вчора випадало, що до Трампа починає доходити, що його намахали. Або намагаються намахувати. А він ж дуже не любить, коли його виставляють повним ідіотом. А тут воно виглядає саме так, де його виставляють повним ідіотом. І певні обмеження для Р Ф ми все одно бачимо в перспективі. Такі якісь, ну, достатні, які, ну, я маю на увазі публічні, або не дуже, але тим не менш. Коротше, є певна тенденція до того, що, да, може бути похолодження цих прекрасних стосунків. І не просто похолодження, а перехід їх уже в більш якусь, ну, тискову історію.
Чи можуть із Росії зняти санкції, або ж навпаки, чи посилять ці санкції? Бо зараз якось як світ поділився на два табори. Одні кажуть, що треба зняти санкції, щоб пришвидшити закінчення війни, інші кажуть навпаки.
Санкції є предметом торгів. Їх навряд чи будуть знімати раніше, ніж буде якась конкретна, чітка, вивірена історія.
Угу.
Тобто санкції – це один із предметів торгів. Ну, не будуть давати аванс, поки що не видно, щоб давали аванс. Ну, я маю на увазі в такому ключі. Знову таки, американські санкції, вони та впливають на Р Ф, але це не ключова історія. Це двадцять відсотків від цих санкцій, тридцять відсотків, а все інше це європейсько, ну, давайте так, європейсько-континентальні наші санкції. От вони більш болючі, ніж навіть американські.
Угу.
Ну, європейці санкції знімати не будуть. Ну, поки вони говорять, що не будуть.
Та європейці, в- да, да куди? Вони в жаху вообще. У них старий дід, який мав би їх в НАТО захищать, понімаєте, здурів абсолютно і вимагає з них репарації за щось. Ну, абс...
Да.
<laughs> ну вообще, вообще кап- капзда просто.
Європа вже готується до війни. Вони от уже бояться, що війна буде. Е, Чи дійсно може війна якимось чином зачепити Європу? Ну, бойові дії, ну, кажуть, на Бал, на Балтію може піти.
Якщо Да, якщо зараз е, ми, е, ну, я, да, давайте так, якщо зараз ми програємо, якщо зараз нас не підсилити, то да. Да.
Угу.
І воно би так і було. Воно би так і було. Якби на початку війни а, воно би сталося так, як планувалося Путіним і планувалося самою Європою і Америкою, де нам давали там три дні, сім днів, тиждень, ми би перетворилися б на щось подібне до Грузії, да, і е, Росія би повторила би просто дві тисячі восьмий рік у Грузії, оточила би Київ, змінила би правління, поставила би номінального проєвропейського президента, а парламент зробила би повністю проросійським. Була би передишка два, три, чотири роки до п'яти, і вони би пішли би на Європу. Хитро, не своїми руками. Наприклад, через Білорусь, щоб подивитися, що буде НАТО щось робити, чи проковтне. НАТО проковтнуло без гарантій в дев'яносто дев'ять відсотків, і він би поліз би далі просто і все.
Угу. Зараз обговорює Європа відправку в Україну військових, там наче двадцять п'ять тисяч обіцяють. Чи наважаться вони відправити цих військових під час війни? Чи все ж таки це вже будуть миротворці після війни?
М, Ні, під час навряд чи. Тільки після якихось дуже чітких домовленостей для оборонної позиції, для підсилення оборонної позиції. Вони дійсно відправлять, але саме оборонні війська. Ну, мається на увазі контроль, ну, контролюючі оборонні війська. Але вже після якогось диявола, тобто ві-, після підписання чогось, конкретних документів, домовленостей, контрактів, ну, коротше.
Угу. Це може бути в цьому році?
Теоретично так.
Угу. Хорошо.
Ну, да, давай так, чи може бути, ну, м, чи може бути прецедент у цьому році, який почне цю історію? Да. У нас ще не все втрачено на можливість все-таки якоїсь зупинки у двадцять п'ятому. П-, п-, зупинки, призупинки, заморозки, паузи, неважливо. Є, у на-, в-, і ще, я ж казала, я, я ж казала, що не дивлячись на те, що це дуже важка перемовна історія, там є варіант її все-таки до осені якось, ну, коротше, дотулити, да, щоб щось осінню, або от весною, або осінню. Но весна зараз з цим всім вона стає малоймовірною, от осінь ще майорить десь.
Угу. Ну, це не закінчення, а можна сказати, початок закінчення війни.
Є варіант. Початок, початок закінчення, да, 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 процесу.
Отак. Процесу, да. Початок процесу закінчення.
Так.
Угу. Загалом до кінця квітня щось хороше, щось погане.
для України?
О, щось погане. У нас, скоріше за все, буде активізація фронту. І така прям немала активізація фронту з боку ворога. Десь будуть просуватися, скоріше за все, кинуть основний ресурс в Донецьке направлення. Є загроза для Сум, ми про неї постійно говоримо, не тільки з приводу Д Р Г, але й з приводу заходу а, якихось більших угрупувань для того, щоб перетягнути е, да, увагу наших військових на Сумський напрямок. Та сама історія по Харкову. На, на Донецькому напрямку вони будуть намагатися просуватися, скоріше за все, не з одного положення, а з декількох одразу тиснути. А Запорізький напрямок також активізація, скоріше за все, активізується Херсонське направлення. Ну, тобто, коротше, із поганого у нас е, ворог підсилює свої війська по всій лінії фронту, і ми будемо мати певне напруження, халепу і місцями навіть втрату територій. Це пер... бо у нас не, не бо у нас є певний дефіцит ресурсу, його видно.
Угу.
У нас є певний дефіцит ресурсу, і за цього о, це, ну, коротше, ще більш важка історія.
Ну, ми зачепили, коли про економіку говорили, зачепили, що буде обмеження у нас угу, з допомогою.
І з хорошого, так, у нас дефіцит ресурсів і без економіки, тому що поки всі в носі доколупаються і в сраку почешуть, ну, передача, тормозить передача, швидкості нема, бюрократія.
Угу.
А, от, це такий нюанс. І з хорошого ми не закінчуємо питань, ми не, давайте так, ми не зупиняємося у своїй роботі по ерефській території. Тобто, як планувалося, так і планується нами прибирання когось, ну, так, когось важливого. Як планується, та, як і планувалося, так і планується якась цікава операція на території Р Ф, тобто, можливо, удари, якась така історія, тобто, це, ну, коротше, це полишається ця історія із хорошого. А, от, із хорошого, ну, знову ж таки, плюс-мінус петляємо у цій світовій кризі, хоч якось зі скрипом, але, але петляємо. От, наскільки це можливо. Ну, от, коротше, я, якось так у нас.
Угу.
От, якось так. Можливо, як там хтось в коментарях, як на якомусь каналі пропонував дуже класний план. Там делегація поїде торгуватися з Трампом за рідкоземельні матеріали. Там була класна бізнесова пропозиція. Ми хочемо зробити подарунок С Ш А. Ми хочемо в подарунок їм відправити Гетманцева,
<laughs>
щоб він допоміг стабілізувати економіку С Ш А. Такий же ж талановитий пацан, такий талановитий кабзда.
Да.
Давайте його відправимо подарунок е, Штатам, нехай він стабілізує <laughs> економічну ситуацію в Штатах. А ми, може, з вами поживемо хоч трохи.
Нормально. Можливо, все-таки, знаєте, як там Гетьманцева подарують С Ш А, щоб він там свої податки підвищував. От, і вводив ті прекрасні економічні рішення. Вони з Трампом точно знайдуть спільну мову, може, і ще якісь мита піднімуть на двох. І чи й всередині країни між штатами, взагалі хорошо буде. Так що.
Ну, за що я люблю українців, так це за те, що коли ми навіть, от як ти кажеш, в помиральній ямі, а все, рав- все одно ми жартуємо і облаштовуємо цю помиральну яму, садимо там квіточки <laughs> і робимо ремонтики.
<clears throat> Ну, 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 да. Поки заморозки. Я казала тиждень тому, нічого не сажайте, заморозки йдуть, не сажайте нічого.
Нічого, ну скоро, от кажуть, після тринадцятого вже буде потеплішання, то вже тоді можна буде.
От, да. От тоді, от тоді можна вилазити і сажати свою розсаду, а поки ні, з теплиці нікуди не вилазив.
Ну так, запам'ятали.